Веземо Стаса в лікарню. Ну, тобто він сам себе везе.
Шок-контент.
Так. Не захотів навіть, щоб я його в лікарню везла, настільки не довіряє мені. Що сталося? Вчора я вкладала дітей спати, Стас був на роботі. І вже коли я їх вкладала, Янчик захотів пити. Пішли на кухню, він розбив стаканчик. Я ніби все так згрубше прибрала і думаю, потім ще там гляну, все одно діти зараз будуть спати, хай заснуть, і я вже спокійно все приберу. Але ж прийшов Стас з роботи, який не знав, що може бути скло. І босячком собі щось там на кухні нишпорив. І встав на скло. На кусок скла. Пробували ми вчора десь, не знаю, години дві, певно, витягувати пінцетами, всім чим хочеш. В воді сольоній вимочували ногу, бо лайфхаки такі прочитали, а воно так залізло, що не вилазить. Тому сьогодні ми їдемо спасати Стаса.
Сижу зараз в кабінеті. Чекаю. Лікарка сказала почекати. Перевірили мені пульс. Вон там такий прилад є. Записали мої дані. І чекаю на операцію. <laughs> Вже в процесі операції зробили мені анестезію місцеву. Підписав бумаги. Пробував зробити надріз, зробив надріз. Пінцетом діставати йому не вийшло. Сказав, що зараз прийде, принесе зручніший пінцет. Зробили мені операцію. Вон там такий маленький кусочок того скла. Не знаю, чи буде видно. Зараз попробую приблизити. Але дуже не в зручному положенні він там був в нозі. І важко було витягнути. Пробував різними пінцетами, коротше. Десь 5 хвилин мордохався. Зараз сказав, що перевірить, чи в мене там вакцини є. Всі, я так розумію, від стовбняка, бо я склом порізався.
Іде наш мученик. Шкутильгає. Малесенький. Ранений.
Вітаємо.
Що, дочекалися мене?
Ми тебе дочекалися.
Мої малесенькі.
І що?
<laughs>
Ти ногу відчуваєш?
Ну, типа, ногу відчуваю, але, типа, ну, та частина, типа, поки що німа.
Ну, ти їхати можеш чи мені сідати?
Да, нормально.
Точно?
Так, звісно.
Що, зря чекали, значить, тебе.
Ну, чого, ви моя підтримка. <laughs> Ми вже сходили після лікарні. Дивіться, що знайшли в Dollar Tree. А ну, діти 90-х. Напишіть в коментарях, що це. Я думаю, ви знаєте. В кого така штука була? Тамагочі називалася.
Я, до речі, дитина 90-х, знаю, що це таке, але в мене її не було.
<laughs> А в мене була тамагочі, я пам'ятаю. Янчика там зайчик. Зараз буду йому показувати, що це таке і як з тим гратися.
Янчик трошки розхвилювався, аж коли ми сказали, що це за ним треба весь час дивитися.
І що вона помирає?
Да, він аж трошки, а як я в туалет буду ходити, а як я буду водичку пити? Да, дітки — це відповідальність і тваринки.
Емочка, а ти що собі вибрала? А, ну я забув сказати, ми просто в Dollar Tree ходили.
І це так як, ну, там, діти після стоматолога, після всіх прививок, ми завжди у нас традиція в Dollar Tree їхати. І так само Стасіка теж завезли в Dollar Tree після операції. Так.
<laughs> Так.
Він собі тамагочі там купив.
Настя приволокла мені матрас цілий.
Да. Бо він на дивані йому не дадуть, будуть зараз всі товктися по нозі тій.
Сьогодні в мене
Больничний. Лікарняний.
лікарняний.
Що ти намалювала? Відчепити тобі? Так, татко там буде лежати, так. На.
Наминають піцу, яку вони самі зробили.
На, попробуйте.
<laughs> Давай. Чик. Янчик, тобі подобається піца?
Угу.
Я чув, що ви навіть тісто самі зробили, да? Чик. І Емочка сама робила?
Да.
Да.
Я бачив, ти кидала мені відео, що вона там намагалася під час того, коли робить піцу, їсти щось, да?
Да, вона трошки не розуміє, типу, ну, замість того, щоб насипати, типу, вона бере і розмазувати, вона бере, типу, ложкою прям з піци цієї сирої, типу, виїдає сир. Вона дуже сир любить просто.
А наша там смажиться з Настею.
Смажиться хоч.
Печеться. <laughs> Зараз ми поїмо піцу і підемо на велосипедах кататися. Поїли піци і вирішили піти трошки на велосипедах покататися з ними. Треба то все пострушувати, що наїли. Емочка там з Настею десь ззаді пльонтається.
Взяла Данін триколісний велосипедик. В нас вже ближче до ночі. Я думаю, що хвилин 15 і вже буде темно. Со, моя маленька, со. Ти до хлопців біжиш? <laughs> Що, змучилася з нею? Давай я понесу. Так прикольно зараз така пора якась. Правда? Ага.
Де якісь лавочки.
Це ми зараз на території на території школи, яка знаходиться напроти нашого дому.
Дивіться, Емочку не збий, Ян!
Це middle school, да?
Да.
Середня школа тут.
Боже, Емочка так бігає серед них. Вони ж теж малі.
Емочка, сідай на свій велосипедик.
Ми його нашу тащили.
Як це наше?
Щоб нам життя малиною не здавалося.
Ага. Емочка хоче просто з ними, бачиш?
На рівні. Вона ще так швидко не може кататися. Краще їй було машинку цю червону запропонувати. Вона б вже на ній могла б ганяти. Такими маленькими ножичками своїми перебирає. Ти сказав, да? Що
Дійшли до якогось болота, і тут жаби так розквакалися. Чути? Надіюсь, чути. <laughs>
А що це за площадка?
Я не знаю, я бачу її. Я думаю, що це.
Якийсь садочок?
Ну, щось таке.
Типу виглядає як якась закрита, бо там ще іграшки якісь.
Угу.
І пісочниця навіть є, що рідкість.
Ти хочеш попробувати на велосипедику? Добре, давай. А, вже не хочеш?
Я не хочу на ту площадку.
Ми не йдемо на неї, ми вже йдемо додому. Ходіть. А ну давай попробуємо, може туди якось можна, типу, пройти, бачиш? Отам.
А туди Макдональдс, це біля нас.
Всім привіт! Ми зараз їдемо, відвозимо Данюшку в школу. І їдемо аж в такому. Це від нас скільки? Більше години десь їхати. Дивитися на машину другу нам.
Да, у нас екстрене включення, екстрений перегляд машини. Ну, насправді ми вже досить давно шукаємо машини.
Стас вже декілька дивився собі сам.
Да. І ми вже там, не знаю, може з місяць добрячий шукаємо. Просто якось так співпадало, що типа, то я вже хтось переді мною купив вже хорошу машину, то я не встиг там купити якусь. І це вчора буквально вже, я б сказав, вночі, да, це вже вночі, бо це вже ближче до 11 години. Просто побачив що на маркетплейсі одну машину, яка нам сподобалася. І ніби навіть домовилися вже про фінальну ціну, бо тут, типу, ще ж ціну оговорюють тільки спочатку таку загальну, а потім там ще ж, якщо ви в дилера купляєте, то до цієї ціни доплюсовують ще такси. Це що немало, бо це приблизно десь 10% від машини. Тобто, якщо машина там коштує 5 тисяч доларів, то ще 500 доларів таксів буде коштувати за реєстрацію і за номерні знаки.
500 доларів.
А ми вже домовилися за фінальну ціну, і ця фінальна ціна досить така непогана. І тому ми вирішили все-таки поїхати.
Дивиться Стас на машину. Ми поки що у машині чекаємо. Стас на технічні всякі нюанси такі подивиться, а потім ще ми підійдемо, глянемо, як нам такий от Lexus. Що, Янчик, тобі подобається Lexus? Трошки. Що скажеш?
<clears throat> Класно. А ну давай ходи, попробуєш. Мені цікаво іменно от зараз здай назад, або давай так от зараз чекай. Я здам назад, а ти чуть-чуть, типа, поїдеш зараз вперед. Хочу подивитися, що тут таке, чи тут чисто з того, що воно там стоїть.
Так, ну що, купили ми все-таки цю машину, за якою ми тоді їздили. В перший раз, як ми поїхали, то засумнівалися трошки, бо є там невеличкий стук. Як вияснилося, це проблема з салінблоками в цьому колесі. Ця проблема рішається і досить недорого. Чого я передумав і назад все-таки ми вернулися і купили її, це тому що після цього я ще їздив дивитися на машин, певно, 3-4. Теж Lexus. Оце. Я шукав іменно цей Lexus RX. То зрозумів, що <laughs> стан цієї машини набагато кращий від тих всіх, що я дивився, і вирішив, що треба ризикнути та й купити. Ось, в принципі, отак воно виглядає. Є тут от невеличка вм'ятинка така. А ще отака прикольна фішка є в цій машині. У нас просто ніколи машин з таким не було, тому для нас це досить цікаво. От, наприклад, от є ключик. Ми десь там з магазину з пакунками вертаємося. Я зажимаю кнопочку і, о, чудо, сам багажник відкривається. Так само можу з кнопки його і закрити. Прикольно. Мені ця машина ще з Тернополя подобалася, ще з мого підліткового віку, тому я вирішив, що варто спробувати і купити, попробувати цю машину. Вони дуже надійні, ці машини. Місця тут вже побільше, як в нашому Пріусі. Стан машини досить таки хороший. Зараз я покажу сидіння. Сидіння взагалі не затерті, як нові. Є в нас тут мультимедіа така, екран великий з навігацією. Руль виїжджає сам, регулюється сидіння, люк. Ну, я думаю, це стандартні функції цього Lexus, тому не буду сильно показувати. Отакого кольору салончик такий, він не просто шкіряний сірий, а такий більш до тілесного кольору. І отак прикольно ще підсвічується тут надписи Lexus. Стан машини хороший, я повторюся. Коробка, мотор працюють дуже добре.
Єдине, що це треба буде розібратися з тою підвісочкою. І, в принципі, все. Така от машинка. А, і що ще немаловажно, є критерії по цій машині були всі машини, які я дивився, практично всі оці Lexus, вони всі були на лисій резині. Повністю лиса резина. Я не знаю, як так, це типа машину експлуатували, резина стерлася, вони вирішили продати машину, да? <laughs> Ну, бо інакшого я пояснення не можу знайти. А тут колеса, резина в дуже хорошому стані. Не прям як нова, але дуже хороший стан. Тому ось таке наша нова машинка. А, ще забув сказати. В цій машині вже встановлений пакет для того, щоб можна було тягнути причепи. В нас є тут така невеличка мрія. Ми надіємося, не знаю, чи цього сезону, можливо, наступного, як Бог дасть, купити причеп домик на колесиках, якийсь недорогий, маленький, і трошки поподорожувати. А в цій машині вже ця функція включена. Що немаловажно, тому що воно досить дорого коштує, щоб це поставити. Десь приблизно доларів 700-750, десь так, в цьому районі. Тому ще один бонусик. Ще вирішив показати, як з салону фішки Lexus. Наприклад, як запихаю ключ, до мене зразу автоматично руль під'їжджає. Сидіння також відсувається або присувається, якщо запам'ятовано. Ось так мультимедіа запускається. Ніяких аварійних вогнів не горить. Це вже дуже добре. Є навігація, мультимедіа. Багато всяких функцій, з якими мені ще треба розібратися. Бо не до кінця поняв. Таке от. Я так розумію, тут скло з затемненням. Тут можна запрограмувати кнопочки на те, щоб гараж відкривати. Місця достатньо в машині для нашої сім'ї. Бардачок. Раз, два.
Три.
Ян, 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 не рухай столом.
Отак ми проводимо наші вечора. Граємо в джангу. Настя каже, Стас, треба їх вже навчити грати Уно по наших правилах.
Це ти Михайлом чи що?
Це я до вложика. Так, тепер моя черга.
Давай, Даня. А Даня вже діставав?
Угу. О, мені тут якраз легесеньке.
Тепер моя черга вже. Хто в мене вірить?
Всі в тебе віримо.
Ми всі в тебе віримо.
А то Данечка тільки одною рукою можна, якщо що. Ема, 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 не товчись.
У нас сьогодні в Емочки день народження. Зараз вона вийде і ми їй будемо співати Happy Birthday. Настя вчора надула шарики, подаруночки. Хлопчики теж там придумали подаруночки. Зробили їй вон таке з Лего. Можна. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Емочка. Happy birthday to you.
Емочка, дивись.
Емочка, це твої ігрушки, це на твій день народження.
Дивись, Емочка.
Вау!
Прийшла першим ділом обнімати, така наша дівчинка.
Ема, допомогти. Емочка спочатку хоче так.
О, а це що, ви Лего склали для Емочки?
Угу.
Вау!
Оце є не одне, а оце є багато. Дивись.
Клас!
На.
Молодець.
На.
Це тобі Янчик склав. Каже, дякую, по цьому Янчику.
І дивись, Емочка, книжечка. На. Да. А я даже фотик типу.
Вау!
Вау!
Емочка, на.
Хорошики наші.
Ема, на. Ема.
Настенька не знаю, до чого бігти.
Емочка, в тебе два рочки.
Емочка, бачила, там шарик є. Два рочки шарик.
Ема, дивись. Ема, Емочка, дивись.
Почала розкривати її і почала задарювати подарунками своїми.
Ого, Ема, дивись, сердечко.
<laughs>
Емусечка, ти рада?
Вона в шоці.
Тебе що, happy birthday?
Ем,
Скільки тобі рочків, Емочка? Скільки тобі рочків?
Два. Два.
Там ще є подаруночки, подивися.
Ема,
5? Тобі вже 5?
Ема, дивися.
Може, вона може боятися його, я не знаю. Ні,
О.
не тримається кубки.
5. Капчики.
Капчики, платтячко. Це ми сьогодні будемо її вдягати і фоткати в цьому. Таке платтячко.
Емусечка, там подаруночки тобі ще від бабусі, від дідуся, одних і других.
Дивися, як класно.
Браслет на пост.
Емочка бачила? Дивись. Дивися, який подаруночок. Класно.
Самолет робити морозиво.
Це в пісочку гратися такий наборчик.
Да.
Це вже як ми підемо на пляж, візьмемо цей наборчик, Емочка з вами поділиться щось, будете собі там щось робити. А це що? Магазин? Нічого собі. Яке все прикольне. Емуська, ти довольна?
Даже капчики, Емочка. Даже шляпочка, диви.
Хлопчики молодці, вон таке понароблювали на день народження їй.
Шляпочка. Плаття.
Клас! Правило. Наше сонечко таке. Ми тебе вітаємо, Емочка. Ми тебе дуже сильно любимо. І дуже раді, що ти в нас є. Наша дівчинка-принцесочка. Так?
Так, ну ви як вже бачили, в Емочки сьогодні день народження, і ми прийшли на нашу звичну локацію. Ми минулого року тут теж фоткалися. Емочка тоді не ходила сюди.
Повзала по траві.
Да, ми її, пам'ятаю, поставили на ножки і хлопцям дали ручки її, щоб вони її потримали. І так секунда часу вона стояла, і ми так сфоткали їх разом, щоб вони стояли, пам'ятаєш?
А, да, вона вже стояла. Угу.
І, по-моєму, вона типу, на сидячи і на повзячи біля торта була так само, так? Да?
Да, ми її тут на цей стіл прям посадили.
Тут дуже прикольно. Травичка завжди пострижена, квіточки такі маленькі, жовтенькі і біленькі. А локація це якраз біля тих тенісних кортів, де я граю постійно і деколи тут ми на цій площадці.
Настя просто хоче фотосесію зробити Емочці. Сьогодні погода така класна.
Щось на вечір трошки похолодало, мало бути прям тепліше, але.
Янчик, як завжди, кричить.
Швиденько, швиденько.
Настя зараз буде ставити їх для фотографії. Ай на-на!
Іди сюди.
Та дивись.
Що?
Аня, давай ручку.
Це я прям зараз.
Ян. Ну, Янчик. Все, давай ручку Емочці. Давай ручку Емочці.
Зараз ще вам покажу тортик, який Настя зробила. Це ти вчора його чи сьогодні, нагадай?
Я вчора, ну, типу, таке корж пекла, всякі інгредієнти, а сьогодні збирала.
Ну нарешті дочекалася до того, щоб тортик з'їсти.
Так, це Янчиковий.
Тут вже хтось попробував і не витер свої уліки. <laughs> Тільки Данічка один тримався, да?
Самий дорослий.
Першій емочці.
Ну, зараз це Янчик це писав. Емочці.
А ти взяла якісь вилочки ще?
Да, взяла ложечки. Всім дякую, всім до побачення. Найненапряжніший день народження ever. Цікаво, скільки вона нам ще дозволить так. І коли вона вже зрозуміє, що щось тут не то.
Пишіть в коментарях. Ми думаємо, десь в 4 роки приблизно. Емочка, ти що скажеш? Ага, добре.
А ні, я не помон. Ще на динозавр. Так?